Добрий день, друзі. Добрий день. Цю інтересну, так сказати, пригоду на Салтанівці. Був новий пік. Думаю, клює як карась. Не буду йти. Ну, потім чую, фрикціон працює. І сусід кричить: "Ти що, типа, зажралась?" Думаю, ну ладно, точно прийдеться вставати. Встала. Приходжу, він перестав. Стою, мовчить. Ну, думаю, все, буду йти лягати в палатку. І він починає їхати. Думаю, так і быть, треба підсікати. Ну і тут щось таке цікаве. Іде до сусідів. Ну, правильно, сусід же ж сказав, щоб я вставала. От він і йде до нього. Поблагодарить. А в сусіда воно карась очередний. Я все бачу.
Ти з 90 метрів подбив.
<laughs> Карасі, да, класно клюють. Так що, кому цікаво, рекомендую заїхати на карася. Ну і таких ребяточек тоже прошу не обидеть, покормить, приголубить і половить. Так, що ти тут крутишся? Головне, щоб не як попередній. Бо, чесно, в мене рука ще не відійшла. Час 15. Час 15! Просто. Плавничком машить уже. Как хорошо, как хорошо. Що саме цікаве, знаєте, я більше ставила ставку на ніч. Ніч риба просто сьогодні відпочивала. О, вже сплив. От зря він сплив. Я так очкую, коли вони оце спливають. Цей не сильно великий. Дзеркалочка. Хоча приятний. Це я просто зажерлась, типу, знаєте, невеликий. Зловила б я такого на любительському. Охала б і охала б. А тут викаблучуюсь. Так, давай, давай, підходь, дружище. Чо, красивий коропець? Я поняла, Оля. Це ти мені так культурно підкинула, да, щоб я сама тут мучилась. Щас ми. Вчора в мене вдалося завести. Коропа, якщо що. Так. Чуть-чуть не достала.
О, есть. Та все, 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 все. Пустим. Тут був оранжевий попап. It's my life. О, дивіться, який каспета. Оп. О, о. Погнали. А що мені в них нравиться? Так оце, знаєте, отак обрискують мене прям, аж освіжають. Дбають про рибаків. Ну, отак скажу. Запшикаємо ротика. Ну, ця рибина, коли виросте, друзі, він буде дуже шикарний. Гляньте, який він круглий. Обалденний. А хвост який класний. Пасня. Реально, дивіться. Через декілька років будемо слюні на нього пускати всі гуртом. Все, все, все. Хочу вам показати лайфхак. А коли ми кріпимо лідкор до шоклідера, зазвичай робиться одна петля, і тоді дуже важко її тут розпутати. А дивіться, який фокус. Оп. Щас. За вушко потягнули, і тоді отак хлоп, витягуємо, і лідкор вилазить. Як я це роблю? Я роблю велику петлю. Ну, як завжди, ми робимо петлю, щоб потім загнати сюди. Але на її кінці, бачите, я роблю ще маленьку петлю. Тобто така сама, просто меншого розміру. Ну, це вона трохи великувата, можна в половину менше. І потім, коли ми витягуємо, просто за цей хвостик тянемо, і все. У нас виходить, ось ми розтягуємо петелечку, і отак ми можемо витягнути шоклідер, і він злітає потім. Отак, вроді мелоч, але реально вона так рятує час і нерви, тому що я не знаю, як ви, ну мені дуже важко її розпутати. І так само я делаю на спомбі. Делаю цю таку двойну петелечку, і потім хлобись, і шедеврально. А зараз заб'ємо кормуху, поставила оранжевий попапчик, бо попередній зіпсувався уже, побила рибинка. Забиваємо. Зараз у мене крем-фрут, але дивіться, ліквід не крем-фрут заливала, а от такий. Я беру окремо полуничний, о, навіть ценник є, 145 гривень, бачите. І заливаю ним, що кормову програму я ним заливаю, що пельчик, щоб воно однаковим смаком пахло. Але скажу, воно так пахне, мені напоминає, як суниця пахне. От коли ви її тільки нарвете, і вона так смачно пахне. То. Я вчора розлила тут на вимостки. Сиділа, нюхала. А сьогодні, якщо чесно, <laughs> лежу в палатці.
Щось таке якось вітер подув, так вкусно пахне. Думаю, що це так вкусно пахне? Щось опять вітер подув, а то, оказується, я просто рукою там махну или що, а воно все одно на руках запах остається. І шукаю, де воно пахне. А тоді сидю така, нюхаю руки. А, це руки пахнуть. Ну, хорошо, коли руки пахнуть таким солодким, знаєте, а не чимось іншим. Бо коли ото кріль, фу, таке воно смердюче. Удавитися можна. Зараз у мене задача, як там кажуть, із зірочкою. У мене є точка, де постійно виходить короп. От скільки я не рибачу тут, у нього виход в одному і тому самому місці. Мені туди трохи складно докинути, але, як то кажуть, воно шортики розстібнуло, надіюсь, пузико моє не випаде і я докину. Ух, як чутенько. Ну, а тепер ждем. Или це амур. Ні, включай. <laughs> Да. А я переживаю, просто воно якось непонятно. Наверно, не ви... Ого! Що? Що це таке? Що за суєта? Якась непонятна. Наверно, короп невеликий, бо так потрясується. І що? І що? І що там? Мені ж інтересно. Воно так близько просто булькає непевненько. Щось невеличке. Але я не бачу, що то. Так, якось коропець. Ой, щось застряло там. Ця старость. Але він щось не вморився. Ладно. Давай, походимо, поморимося. Як же жарко, боже. Я б теж хотіла так щас, як оця рибина в воді плавати, якщо чесно. Зараз притворюсь, що в мене тут 10 плюс і залізу в воду, типу, відпускати. <laughs> Симулянтка. Так, ну давай. Я ж бачила, що ти там не такий великий, як той, що в мене сьогодні мурижив.
Ні, цікаво, вообще риба так б'ється, прямо так постійно. По кончику удилища можна побачити, який він, як гаситься, бачите? Покажи кончик, видно там? Просто так прикольно воно дергає. Зараз я підмотаю його. Воно чу-чу-чу-чу. Як ото, знаєте, кивок на мормишки, коли окунь клює, так ти-ти-ти-ти-ти. Давай. Та давай, мені ж інтересно глянуть на тебе. Як моя баба каже, бздилиння. Але треба уважати, бо через 5 років ми будемо на нього молитися і казати, який красивий, який красивий. Це прям як хлопці, коли підлітки, ми кажемо, що вони стрьомні, а коли вони вже бородою покрились, ми кажемо, який красивий. Так оце і з коропом, понімаєте? Да. Как-то так. Це очень важна інформація для рибаків, я вам можу сказати. Очень важно. Так що, хлопці, якщо ви тут якісь молоді, не переживайте, ви постарієте і будете нравитися дівчатам. А, він такий прогоністий, красивий. Опа! Есть! Аж продолжение хочется сказать. Моя бабушка всегда каже, на жопі шерсть. <laughs> Дай Бог їй здоров'я. Свята жінка. Таку внучку воспитала. Дивіться, який. На рожевого пупепа. Пупепа. Ну, нормально. Пупепа так пупепа. Скажу, хай запатентують новий вид насадок. Пупепа. От дивіться, який він довгий. От коли виросте, буде похожий на того, що я ловила в попередньому відео, ви можете подивитися в першу частину цього виїзду. І цей теж, коли виросте, буде такий гарнюсінький. Ну, сильний, малий, а вже такий дуриндик. Класна рибинка. Відпускаємо. Я, якщо чесно, не можу оце нарадуватися оцією красотою. Як то кажуть, рум-тур будуть у вас. Дуже шикарно, звісно. Це, кстати, бойлики. Давала сусідям попробувати, бо я на попапчики бойл не ставила. А їх задовбав карась, того вони ставили бойл, карась отошов і тепер ловлять собі успішно коропа. А у мене карась попадався, я його, правда, не знімала, а це, ну там пару штук тільки влітало. Того попап нормально. І столик металевий, кстати, прикольний. Так, ну а сейчас, дивіться, дивіться, сейчас я вам буду розказувати інтересну історію. Отак переляжу в себе отут.
Оце, знаєте, заходжу сюди, бачу цей коврик. Ну, не коврик, а покривало. І згадую сразу, наче дома, наче у селі. От так все прекрасно. А ще я лягаю так сюди і дивлюся, сюди буває залазить мурашка і отак по кругу ганяє. І я це, знаєте, як медитація. Я сижу і дивлюся, як вона так кругами просто бігає. Туди-сюди, туди-сюди. Так, а я вам розкажу історію, тому що у мене спрашують же ж, чим закончилась історія з тим дідом. Вот сейчас я вам расскажу. Ну, если вкратце, ті, хто не хочуть слухати, сразу скажу: ничем хорошим. Потому що спочатку я спілкувалася з його дружиною, а потім вона сказала, що не хоче зі мною спілкуватися і всі питання, щоб я вирішувала з ним. Кажу, так дайте йому мій номер телефону, і хай дзвонить как би мені. Потім він мені набрав, каже, я готовий відшкодувати. Думаю, ніфіга себе, я просто ждала как бы извинения, людина відшкодувати готова. Ну, я їй кажу, скільки це стоїть там, родпоти і триногу, що вони мені зіпсували. Даже уже стоєчку джерсі, що не казала. Він такий: ого, типу, скільки, я не буду відшкодовувати. Кажу, ну дивіться, далі, типу, за тими снастями стояла сумка, де мінімум на 50 тисяч снастей лежало. Тобто там мої катушки, сигналки, короче, коробки, цей термосел. Ну, тобто нормально так дід міг скупитися. Ну, або я, да, в цьому случаї. І після цієї фрази роздається дикий ржач, бо по-нормальному це не назвати. Оцієї бабушки, його жени. І вона підбігає до діда і починає кричати мені в слухавку, що типа, ого, ти що там драгоценності якісь возиш? І після цього я поняла, що мені далі немає з ким там спілкуватися. Ну, тобто, взагалі пропаща ситуація, як і ця сім'я. Виховання ноль. Як мені, до речі, один підписник написав, це іспорчена молодіж 80-х, яка <laughs> вже постаріла. І, блін, це було реально так в точку сказано, тому що такого хамства, ну, я ще не зустрічала, чесно скажу, з боку отаких дорослих людей. Для мене це було максимально неприємно, тобто мені зіпсували мої речі, з мене ще почали ржати. Ну, це просто отак от. Але у мене взагалі, я кажу, що мене оточують дуже хороші люди. І серед підписників є такі люди. Мій підписник мені оплатив нову стоєчку. І цей, замість родпода я тільки заказала бузбари. І зараз мені через дня два мають уже доробити їх і відправити. Одразу можу сказати, це наше українське виробництво, це не реклама, ну, дійсно за це заплачені гроші, не це, не подумайте, просто там робота дуже шикарна. І воно хоч би і не дешево коштує, але, ну, я вам потім це покажу, і ви зрозумієте, що я кажу.
В поліцію, до речі, да, я зверталася. Ми поспілкувалися, вони казали, можна судитися і так далі, але, якщо чесно, ну, у мене є нюанси зі здоров'ям, і мені не можна нервувати, бо коли я нервую, мені стає погано, і потім я можу бути лежачою, коротше. І місяць взагалі не можу вставати. Того я прийняла цю ситуацію, знаєте, так, принять і відпустити, і окружать себе чимось хорошим і замічати в житті щось хороше. Гамна і гамняних людей і так хватає. Ну, отака от кінцівка цієї ситуації. Ну що, друзі, я вже збиралась додому. Думаю, все, как бы хватить. Уже все, підсака моя уїхала, вже там поскладала. І думаю, зараз вже буду брати удилище, ну, щоб зматуватися. Думаю, те оставлю ближче, а це буду брати. І тільки повертаюсь, воно пілік-пілік-пілік-пілік. Думаю, ну ладно, раз ти так хочеш. Я вже не умоляла. Ну, коли рибка хоче, треба соглашатися. Зараз покатаємо, покатаємо, і потім буду вже вообще з чистейшою совістю собиратися додому. Така от, знаєте, дуже приятна вишенька на торті, я би сказала. Так, зараз ми оце, наверное, можна вже змістити просто, щоб я не бігала, не переводила туди-сюди. Ну, хоча, наверное, рибка трошки другого мнения, бо вона хоче в ту сторону забігти. Ну, нічого, хоче і перехоче, як мама каже. Фу, я вже така була, знаєте, літаюча, бо я коли собираю і злажую вещи, я як ото, знаєте, миша по определенному кругу ганяю. Я серйозна і вся така, так, ти туди, ти туди, ти туди, а тут такий пілік-пілік, збив мене прям з пантелику, оце я вам скажу. Ну, щас. Посмотрим, посмотрим. Вже в сусіда даже попросила підсаку, щоб свою не розлажувати. І щоб моя не сушилась просто довше. <laughs> Так, давай, давай, сходь сюди. Ой, але виважування на так, коли трошки сонечко вже сідає. Так хорошо, вітерець продуває. Просто отличненько песенка, я би сказала. Там я вам скажу, хороший коропець.
Ого! Підкинь підсаку. А ще лучше йди за підсач, тому що я цього не буду сама брати. Іди. Дуже гарна риба. Я очікувала, якщо чесно, що там буде щось поменше. А це, знайомтесь, Андрій, мій підписник, який боявся, що його покажуть по Ютубу. Глядачі з Житомира, да, это он. Правильно, Андрій? Ти ж не хотів, щоб тебе рекламували? <laughs> Опа! Та-та-та-та-та-та-дам! Есть? Так. Мужчина тут трохи насрав мені, но тем не менее, отакий сирунець приплив, бо захотів бути вишенькою на тортику. Ну, красивий, пузатий такий, боже. Мені так нравляться отакі риби, коли такі пузики в них. Шикарний. Тепер... Ну що, друзі, моя рибалочка добігає кінця. Знаєте, це моя така, можна сказати, перша повноцінна палаточний виїзд. Прикольно вийшла. Мені реально дуже сподобалось. От в палаточці сидиш, а так ще поставили, і вітерець продувається. Просто кайф. Не треба сидіти на стульчику на жарі, а отак можна просто в тіньочечку. Песенка просто. Однозначно сюди ще вернусь. І в цьому сезоні ще не раз. Прикольно. Я просто знаю, що тут є риби набагато більше, того хочеться попробувати, так потягатися, відпочити. Даже той самий карась ловиться дуже хорошо, кстати, на фідер. Ну, прям бомбически, я би сказала. Можна, кстати, приїхати отдельно карася половити, я думаю. Так що так от, якщо вам було цікаво, залишайте свої лайкосики, коментарі. А я, до речі, хочу вам, знаєте, зробити такий приємність. Приятність, да? Я кормилася сьогодні і вчора, то есть, ну, я ж тут 2 дня, програмою Rocket, це от такою полуницею і там бойлий пелець. І оце виберу серед вас переможця, може і сама даже, не рандомно, за коментар, який мені сподобається. І подарую пачку бойлів і от таку от заправочку полуничну, тому що це реально дуже класно працює. Так що так. А для цього потрібно буде просто бути підписаним на мій канал, поставити лайк і залишити будь-який коментар. Ну, якийсь приятний, понятно, що говняний я не буду вибирати. <laughs> Так що так. Ну, а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!